Мої красуні. Медленною походочкою, з баночкою горішків. Я йду капати. Так захотіла сладко, як беременна, дівчатка. Оці горішки з згущеночкою. Ну, я ще що, прикладуся, скільки тут полкіло. Ну, до фонтанчика, ви знаєте, що це святое. Мені так хочеться тут стояти вообще. Наскільки це все так хорошо мені. Ну, я люблю до фонтана. А ви, красуні мої? Знаєте, що в мене є бажання? У мене є бажання от тут присісти і впхати туди ноги. Але потім мене на Воробйова можуть <laughs> закрити. Боже, дівчатка, як тут хорошо і спокійно. Це взагалі, знаєте, тут якась, тут, хоча це больниця, може так нельзя говорити, але тут така тиха атмосфера, дівчатки, що тут просто тут все зелене, наскільки тут все чисто, що я вам навіть не можу передати. Тут скільки зелені вообще, цей фонтан чистенький. Та й вообще все чисто. Ёлочки, дівчатка, даже клумбочки чисті. Якщо, не дай Бог, вам потрібен якийсь врач, дівчатка, ви пишіть, не стесняйтеся. Ну, случаї бувають різні, но так. Так, мої дівчаточки, баночка горішків творить чудеса. Ну, у мене в сумці ще пол-літра чая. Дівчатка, я так захотіла сладко, що я вам навіть не можу передати. Іду зараз ну, йду зараз прокапаюся. Я не знаю, в мене, по-моєму, сьогодні шоста капельниця. Але я хочу вам сказати, що 2 дня мені було дуже зле, дуже. Ну, перший день я взагалі думала, що це, мабуть, все. На другий день мені вже було трошки такое, 7-8 ближе к 3. На третій день живчик. Дівчинка мені пише, що твій доктор вам коле, що ви така живчик? Дівчатка. Ну, я сама по собі такий живчик, понімаєте, на позитиві. Ні, ну буває не завжди, мої красуні. Буває таке, моменти бувають різні, да. Зараз я ще не спішу, у мене ще время є, на дворі видно, зараз темніє пізно. Зараз присяду на скамеечку і буде, знаєте що? А я сяду, присяду на скамеечку рядом і горішки утопчу, і пол-літра зап'ю. Чайчиком, да, дівчатка, чайчиком. Хоча ніс чешеться, ніс так чешеться, або він чувствує пілю. Мої ріднулі, я буду з вами говорити, їсти. Ну а що? От хочеться, у вас таке буває? Просто Альбінка нам приносила тут, це я на території 11 купила, там така вкусна випічка. Прямо як заходиш в 11, там кофейня, дуже вкусно. Але тут згущеночка така якась трошки, знаєте, ну, видно, чорний шоколад, я так думаю, тому що Альбінка нам приносила воно таке з горіччю. Ну, тут трошки горіччя, це шоколадом. Як ви думаєте, преодолею? Преодолею, а чого ж ні? Що, мої рідненькі? Я вже вам казала, якщо, не дай Бог, вам потрібен невропатолог, я просто вам кажу свою Ніколаївну, що вона врач від Бога. Дівчатка, я це завжди буду говорити, тому що я не хочу це там, ну, я ні в коєму случае не рекомендую, но не дай Бог, травматолог, гінеколог, стоматолог, хірург теж у мене Олександр є, дуже хороший теж врач.
Так що, мої рідненькі, якщо вам щось взагалі потрібно, ви звертайтеся. Тому що коли Світульки щось потрібно, я вам пишу сразу, да? Дівчатка, ви знаєте ці цвіточки, петушки? Боже, колись мої бабушки Віри мої покойної росли, тільки другого цвета. Так, Света, другого цвета. Де капайся? Моя Ніколаївна, це йде по арці, на второму етажі сидить. Я тут указатель, тут загубитися дуже тяжко. Хоча дівчинка мені одна написала, що ніхто діагноз їй не міг встановити, а моя Ніколаївна знайшла. Правда, дівчатка, це голова, ми так собі шуткуємо з цим. На самом деле, з цим шутити, мої ласточки, не потрібно. Тому що сосудами ніхто не шуткує. А ми все думаємо, он до, пожалуйста. А ми все думаємо, дівчатка, що ми, звісно, завжди будемо молоді. Але за собою трошки треба слідити, мої хорошенькі, тому що, боже, дивіться, тут чисто, дівчат. Це просто побілені дерева. Дивіться, як тут чистенько. Як все зелено, красиво. Зараз присядемо з вами на цю лавочку, доїмо ці горішки і підемо далі. Подумаєш, тут ще осталося три горішки для Світульки, дівчатка. Правильно? Правильно, мої красуні. Дивіться, яка скамеечка. Отак, дівчатка. <laughs> Ніколаївна ж капається, я сидю, горішки їм. Зараз ролики викину, поки дойду, мамі скаже, де ти була. Я скажу, де ти була і чого ти вже не прийшла, я не пойму. А я в ответ скажу, а я сиділа на скамеечці, їла горішки. Три горішки для Світульки. Ну, що для мене три горішки? Три банки горішки, це для Світульки. Дівчатка, ви знаєте, шутки шутками, а я вам правда кажу. Я теж думала, що така, знаєте, гонориста. Закрутилася голова, потемніло в очах. Та, пройдет. Закрутилася голова, потемніло в очах, пройдет. Ні, дівчатка, з сосудами не шуткуйте. Нам в будь-якому возрасте, да, хоча б раз у полгода треба зробити. Не треба 10 капель, зробіть 7 капель, зробіть 5. Але сосуди треба прочистити. Дівчатка, ми ж все время про щось думаємо, да? Ми думаємо, як, що, де, як. Але запам'ятайте раз і навсегда, не дай Бог що, ні за які гроші ми не купимо здоров'я. Дівчатка, ні за які гроші. Вони вже будуть не потрібні. Вони вже будуть не потрібні, правда, мої красуні? Зараз доїм та йдемо. Так, ми осталось два штучки. Ви думаєте, що я шуткую, що я сяду їсти? Ні. Я сьогодні їду, думаю, слухайте, так себе хорошо чувствую. Не поїду більше капаться. Все нормально. А потім мені, Світуль, ти завжди три откапалася і гайда. Ну, ви знаєте, я просто про все з вами говорю. Я все вам розказую. Ну, я привикла. Понимаєте, тому що ви теж багато що питаєте, я вам говорю. Дівчатка, правда, бережіть себе, хлопчики, дівчатка, бабушки, дідушки, бережіть себе. Тому що це життя. Життя у нас прекрасне. Слухайте, я так наїлася. Мені зараз роблять коль-коль. А я як ляжу, як кимарну, може, а може ні. Не хотіла їхати, думаю, та, все мені хорошо. Угу. Не, Света, не, Света.
Все хорошо, хорошо, доби до кінця. А то така, знаєте, <laughs> танці, шманці. Ой, у нас так трагедія. В Альбінки кроссовки вкрали сьогодні на привозі. Да, у нас трагедія. Дівчатка, я вже в палаті. Капельниця мене вже жде. Вікно відкрила, сумочку положила. Тако тільки зараз красивенько ляжу. І буду співати. А я лягу, прилягу на край сонця старого. І світулька здоровенька буде, буде всегда. На-на-на-на-на-на. Сейчас. Дівчатка, так що такі діла? Всім хорошого дня. Ваша Світулечка вас I love you. Так, мої красуні, 19:47. Я капаюсь. У мене сьогодні одна бутилочка, да. Я сьогодні умничка. Одна бутилочка. Я себе чувствую шикарно. Просто шикарно. Моя Ніколаївна, це вона богиня. Вона доктор від Бога. Ну є ж таке. От я торговий работник від Бога, моя Ніколаївна доктор від Бога. Ну ви знаєте, в кожного своє призвання. Хоча всю жизнь хотіла бути перукарем. Але якщо б я постригла комусь чолку, вона б росла год. У мене рука тяжола, чесно. В торговлі у мене дуже легка рука. Дуже. Я, якщо роблю почин, це все. Будете весь день торгувати. Так що, мої красунечки, всім хорошого дня, прекрасного настрою. Світулечка лежить, капається, получаю масу задоволення. Представте, вен нема, мали в цю руку заколоти. Нема вен, вони ховаються. Вроді крупна, здорова, вен нема. Так що, любі мої, бережіть себе. Я вам чесно кажу, дівчатка, не дай Бог сосуди, це правда. Я теж думала, що я така героїня. Но батарейка трошки присіла. Ні, вже все хорошо, вже. У-у-у. Время 19, ну, 8 часов скоро вже. Скоро я вже. А у мене ще скільки? Ще пів бутилочки, чуть менше, довго капається вона. Слухайте, мої красуні, так хочу салата. Сьогодні тетя Валя мені привезла. Почала за одне, <laughs> говорю за друге. У мене, знаєте, набор слов. А що маю, то несу. Якщо я вспомнила, допустим, щось там розказую за одне, вспомнила друге, щоб не забути, то друге, то я розкажу це вже, а там кінець того ми догадаємося, да? Тетя Валя сьогодні привезла редиску, капусточку, помідори, огірочки. У мене є дядь Коліна олійка дома. Щас як зроблю лоханку салата. Знаєте, що хочу? Та домашня олія. І люблю, щоб салат постояв, а потім хлібчиком вимокати. Ви так любите? Я щось ті рогалики з'їла, вони мені не в одному глазу. Вроді би і наїлася, пів літром чая запила, а лежу, воно вже сосемне. А коли хочеш їсти, то хочеш все. Я зараз можу це прийти додому, в мене є чорний хлібчик. Я можу врізати цибулинку, вмакати, я таку люблю, прижму її, вмакаю в хліб із сіллю. Я так люблю хліб з цибулею. Ну, правда, а ще їсти хочу, знаєте, я буду розказувати вам все.
Так що сьогодні у мене буде салатик, вимочений хлібчик, особливо коли салат постоїть, він трошки юшку пускає. Я люблю ту юшечку крошити чорний хлібчик. І потім отак от ложечку, як ото баба стара їсть. Мені сказала, що я на бабцю похожа. <laughs> Сьогодні буду бабця. А що, бабця та й бабця, та й що? А що бабці? Бабці красуні. А ну дивіться, яка бабулька хорошенька, да? Еті мамині, мої красотулі, щоб могли вони мене з'їли. А що робити? А що робити? Ну нічого, дівчатка, я все терплю. Я жінка здорова, я терплю все. Саме головне здоров'я. Мать чесная. Говорили, говорять і будуть говорити. Правильно? Правильно. Чим більше про нас говорять, тим більше про нас знають. Да, мої зайчики?